У мене був супер крінж. Я колись виступала на весіллі, це ще тоді, коли в мене там був Юра водій, і це все разом.
Так. Менеджер.
Да, і, і відповідно там це зараз це кажуть: ой, там, типа, зірки, ви не хочете, ви хочете окремий туалет, як ви багато хочете. Я кажу, та відро мені поставте, але дайте мені окремо, бо я як зараз пройдуся, просто в туалет не схожу. І, і це був, знаєш, такий перший дзвінок, що треба хоч якийсь мінімальний райдер вже почати мати. Я пішла в туалет загальний, де всі люди, де гості, де там весілля на двісті людей.
Так.
І це такі кабінки, знаєш, де, де знизу все видно. І я просто дивлюсь, рука з телефоном. Просто під кабінкою рука з телефоном. Ну, моя реакція була блискавична. Я тако ногою копнула телефон, <laughs> відкриваю двері і кажу: ти що там, кажу, хотів побачити?
І що?
Поясни мені. А це чувак. Прикинь, він зайшов за мною, і він каже: я хотів зробити знімку.
Ну що вообще?
Чого? Є моменти, коли воно не, ну, не зовсім. Там, коли ви бачите, що ти їш, п'єш, відпочиваєш, лежиш, щось таке робиш, або коли просто елементарно кажеш, вибач, ти там поспішаєш, це ні в якому разі не тому, що ти, як зразу пишуть, зловив зірку.
Зловить за зірку, так.
Та це просто, просто тому, що ти так само людина.